Склад медикаментів в Одеській обласній лікарні. Усі препарати купують за рахунок бюджету. Тут зберігають все, що є – від звичайної вати до дорогих медикаментів. Але співробітники кажуть, на всіх пацієнтів препаратів та перев'язочних матеріалів не вистачає.
В течение суток в больницу попадает в среднем 150 человек. Если вы просто посмотрите на это количество, и вы поймете, если полностью взять эти 150 человек, обеспечить необходимыми препаратами, то их просто на складе не станет через 3, 4, 5 дней.
Щорічно область закуповує ліків на 300 мільйонів гривень. Волонтери кажуть, більша частина грошей витрачається не на пацієнтів, а осідає у кишенях медиків та чиновників.
К нам попал пациент, у которого умерла мать в онкологическом центре. И оказалось, что год на нее списывали медикаменты, которые купило государство, он платил это за свои деньги. Ему случайно отдали карточку, в которой он увидел, что он это все оплатил. И оказалось, что эта больница могла перепродавать год на 28 миллионов препаратов.
Тепер обдурити хворого непросто. Інформацію про наявність препаратів у всіх медзакладах області викладатимуть на сайті обладміністрації. Оновлюватимуть дані спочатку раз на тиждень, потім щодоби. Для пенсіонерів і тих, хто не користується інтернетом, лікарні розміщуватимуть інформацію на стендах біля реєстратури та у прийомних відділеннях.
Очень интересно посмотреть закупки в районах. Мы будем разговаривать с новыми главами администрации. Иногда закупаются абсолютно чудовищные вещи, каких-то важнейших лекарств, которые спасли бы жизнь, нету. При этом есть какие-то вообще там какая-то гомеопатия, какие-то эфирные масла совершенно непонятные, которые покупаются за государственный счет.
Такий пілотний проект поки працює лише в Одеській області. Наразі держава забезпечує пацієнтів препаратами лише на третину. Лікарі можуть відмовити хворому у видачі ліків, але у цьому випадку повинні офіційно підтвердити, що необхідних медикаментів на складі немає. Щоправда, обманювати державу та пацієнтів у лікарнях можуть не лише у такий спосіб. Людмила Шалагіна – завідуюча другим відділенням міського шкірвендиспансеру. Вона звернула увагу на невідомих співробітників у документах. Офіційно вони працюють. У реальному житті їх ніхто не бачив. Нарахувала майже 30 мертвих душ.
Это люди, которые не ходят на работу, а их данные внесены в списки табелирования, и кто-то за них получает заработную плату. Главный врач, узнав, что будет такая комиссия, стал массово сокращать этих мертвых людей, якобы по личному заявлению.
За словами медиків, у диспансері є так званий план благодійності. Кожен завідуючий має внести певну суму у фонд медзакладу, як правило, з кишені пацієнтів. Якщо план не виконали, доводилось викладати зі своєї зарплати. Активісти антикорупційного офісу вирішили перевірити цю інформацію та прийшли до головного лікаря.
Мы вместе.
Ну, журналисты.
Вы зайдите? Нет, вы зайдите.
Сергей Иванович, журналистам нельзя отказать.
Нет, это женщина нельзя заходить.
Можем тут пообщаться?
Заходите. Алексей, вы заходите или нет?
Ну, есть журналисты, а без журналистов не зайду. Давайте вместе.
Значит, я не хочу снимать на камеру. Рассказывать мы с вами поговорим.
Сергій Шелудченко обійняв посаду головного лікаря в червні минулого року.
Я, собственно, вам звонил.
Обвинувачення в корупції називає наклепом. Каже, про мертвих душ нічого не знав. На роботу цих співробітників приймали до нього.
Потому что в основном это все санитарки и участковые сестры. Как я могу проверить, сидя здесь, как работает санитарка в пятом отделении?
То есть
Не объявлен выговор.
за 29 человек, которые числились и непонятно куда шли деньги.
Которые не при мне были приняты вообще.
А ще запевняє, поборів у диспансері немає.
Я показываю, что мы...
Гроші у пацієнтів беруть, але лише в якості вдячності. Бюджетного фінансування ніц не вистачає.
На медикаменты
Какие расходов можете рассказать?
Да.
112 тысяч было выделено. Сейчас главной медсестрой подготовлены перечень нужных закупок, и сейчас будет проводиться тендер. То есть эти деньги, они есть, выделены государством, но мы их еще не использовали.
Угу.
Активісти антикорупційного офісу передали всі матеріали у міліцію. Тепер розбиратися в ситуації будуть правоохоронці. Олександра Мироненко, Євген Руденко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.